Всіх вітаю, шановні глядачі, шановні друзі нашого каналу. Сьогодні будемо казати про податки. І відразу виникає питання: а чи знаєте ви, скільки податків, які ви платите, залишаються у вашій громаді? А скільки йде у державну скарбницю? Сьогодні розберемо, що таке місцеві податки і чим місцеві податки відрізняються від державних податків. І чому, і тут саме найголовніше, чому 100% місцевих податків мають залишатися на місцях. Ось в цих питаннях будемо розбиратися. Відповідно, ми маємо всі знати, як платники податків, що таке місцеві податки і збори. Місцеві податки – це податки і збори, які громада отримує напряму. Відповідно, якщо розглянути повноваження сільських, селищних, міських рад, то там наголошено, що рада може прийняти рішення щодо встановлення місцевих податків і зборів відповідності до Податкового кодексу України. Тобто податки мають працювати на громаду в вирішенні різноманітних питань. І цим мають опікуватися, в першу чергу, голова громади і депутати, які є представниками місцевої влади, бо вони представляють жителів цієї громади. І оці податки йдуть на фінансування шкіл, дитячих садків, доріг, громадського транспорту та інших місцевих потреб. І ось приклади. Податок на майно, податок на землю, туристичний збір, єдиний податок для малого бізнесу на місцевому рівні. І чим же відрізняються місцеві податки від державних податків? Державні податки – це ПДФО, ПДВ, акцизи та податки на прибуток великих компаній. І вони формують державний бюджет, оці податки, і йдуть на фінансування армії, соціальних програм, заробітних плат держслужбовців, дорожніх програм на національному рівні. Ось що таке державні податки. А місцеві податки відрізняються тим, що вони повинні повністю, тобто 100%, залишатися у вашій громаді і працювати на потреби вашого міста чи села. Щоб не казати, нам потрібні гроші.